Відкласти від нижнього зрізу 4 см за допомогою кравецького мила з лицевої сторони. Загорнути по лінії на виворітню сторону. Сумістити бічні та крукові шви, для зручності сколоти кравецькими булавками. Заметати на відстані від зрізу 0,5 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Застрочити нижній зріз на відстані від зрізу 0,5 см. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку в кількох місцях і видалити за допомогою кілка. Шов застрочування припрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Відкласти від низу штанів 2 см за допомогою сантиметрової стрічки та кравецького мила з лицевої сторони. Відігнути низ штанів на 2 см на лицеву сторону та заметати по бічних швах, виконуючи міцну закріпку шов в шов. Закріпити низ штанів по бічних швах, прокласти закріпку в шов бічного шва. Довжина закріпки 1 см. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку в кількох місцях і видалити за допомогою кілка. Шов застрочування припрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.